Виконуємо номер тринадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Накресли кут, градусна міра якого дорівнює. Завдання перше – двадцять градусів, завдання друге – дев'яносто градусів, завдання третє – сто вісімдесят градусів і завдання четверте – сто сорок градусів. Завдання перше. Накреслимо кут, градусна міра якого дорівнює двадцять градусів. Для того, щоб побудувати кут, градусна міра якого двадцять градусів, позначимо довільну точку О. Проведемо промінь О Б. Далі прикладаємо транспортир так, щоб його центр збігався з точкою О, а промінь О Б пройшов через позначку нуль на шкалі. Позначаємо точку А проти штриха двадцять градусів. З'єднуємо із точкою О. Ми побудували кут А О Б, градусна міра якого двадцять градусів. Наступний кут дев'яносто градусів. Позначаємо точку О, проводимо промінь О Б, прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою О, а промінь О Б пройшов через позначку нуль на шкалі. Знаходимо дев'яносто, ставимо точечку, з'єднуємо, позначаємо точку А. Кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів.
Наступне третє завдання. Кут сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів – це розгорнутий кут, тому ставимо точку О, проводимо два доповняльних промені. Промінь О Б і промінь О А. О Б і О А. Ми побудували кут А О Б, градусна міра якого сто вісімдесят градусів. І завдання четверте сто сорок градусів. Позначаємо точку О, проводимо промінь О Б, прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав із точкою О, а промінь О Б пройшов через позначку нуль на шкалі. І знаходимо на шкалі у нас сто сорок градусів. Ставимо точку. З'єднуємо із точкою О. Ми побудували кут А О Б, градусна міра якого сто сорок градусів. Ми накресли кут, градусна міра якого дорівнює двадцять градусів, дев'яносто градусів, сто вісімдесят градусів і сто сорок градусів. Номер тринадцять виконано.